Привіт, друзяки! Тепер справжній привіт, тепер робочий привіт. Розпочинаємо нову каденцію. Розпочинаємо ми з Франції. І як завжди, як вже третю каденцію підряд мені не везе, тому що в мене знову коротка лінія. Знову нічого нового я вам не покажу, не розкажу. Ніякої Швейцарії, ніякої Італії. Ну, можливо, ще в подальшому щось зміниться, можливо, буде якийсь перецеп, але поки що розпочинаємо з Франції. Отож, привітались, тепер давайте в дорогу. Декілька слів по машинці. Насправді, водій, який був переді мною, трішки старався, трішки прибирав, хотів вгодити якнайкраще. Звичайно, подячка за це, але я зовсім нічого не маю проти того, що от стався якийсь інцидент, от в нього стався в Німеччині інцидент, він там якусь, якогось цитрамона, Сітроена, е, розфігачив трішечки. Ну, там справа побив машину, ну то з кожним буває, я зовсім нічого не, не кажу на рахунок цього. Але, так, так, це саме те, що ви подумали. Це обісцяний матрас. Я вже другу ніч сплю на верхньому спальнику. Я написав Мелу, що потрібно міняти матрас. Він сказав, що будемо їхати на сервіс, будемо все робити, тому що передні двері також відкриваються не наповну. Словом, є дуже багато того, що мені не подобається, того, що треба виправляти під себе. Як завжди, поки я то все виправлю, поки я того сервісу дождусь на французькій лінії, то закінчиться моя каденція. Ну і ось майже на місці, майже доїхали до розвантаження. Як бачите, погодка Франції нас на початку каденції не сильно радує. Плюс шість за бортиком і потихеньку дощик поливає. Ну, у нас зима в розгарі, сьогодні п'яте лютого, ще до закінчення зими місяць. Плановано каденції близько вісьми тижнів, я собі так планую. А там як покаже ситуація, якщо треба буде трішки більше, можемо залишитися там на дев'ять, на десять тижнів, но поки що так. Ще будемо бачити, що з цією машиною нам вирішать, що тут поміняють, чи поміняють цей матрас, чи поміняють, можливо, лінію. Ну, зараз французька лінія цілих на весну, ну тако, зимою ще нормально, але б на весну вже б хотілося десь якусь Італію побачити, якусь Швейцарію десь політати. До речі, як ви бачили з попереднього відео, я полагодив свій дрон, тепер він літає, тепер він знімає і знову можна продовжувати наші польоти. Правда, не в таку погоду. Так, три і п'ять, окрім доставочки. Знак бачили, бачили, і я бачив. Я на місці.
Парковки як такої, бачу, немає. Це парковка швидше за все не для нас. Тому що її відгородили. А ось якесь місце є. Паркінг. Ми тут і станемо. Що воно пише? десять хвилин максимум. Ну і добре, десять хвилин нам вистачить, щоб піти зареєструватись. Як ви думаєте, що нам сказали? Звичайно, нам сказали, що це не тут. Але дали навіть координати. Навіть таке буває.
Перерахувати.
Тихенько заїжджаємо. Йо, і що нам тут треба? Ніякого офісу я поки що тут не бачу, але бачу, що є паркінг, і це вже дуже-дуже добре. Тому їдемо на паркінг, встаємо і йдемо розбиратися, що, як, за чим. Настільки тут серйозна контора, що геть сказали, не підходить до машини, поки вони розгружають. А я буду гратися з тим, з чим ніхто не грається. Ремені були навішані, як завжди. То діло кожного. Але мені прийшлося їх всі знімати з правої сторони. Така шляпа, що вам не передать. Ну ще деньок другий. Зробимо свій порядок в прицепі, да і все. І тоді вже можна буде спокійно їздити і спокійно працювати. Поки що цю роботу спокійною не назвеш.
Як це буде зараз? Підзаборне життя, чи як? <laughs> Зараз стає. Розвантажився я. Чекаємо заявочку. Викинув наші палети. Навіть починив сигналізацію, як бачите, все робить. Поки що деньок почався трішки напряжно. Почався він напряжно із-за того, що дві сторони, а там були ремені навішані. Це, коротше, для мене паніка. Але ремені поскручував, розвантаження викинув. Все окей, чекаємо заявочку далі.
Much, much, much later.
Представляєте, допрацювався до такого, що перший день робочий розвантажився, завантажився. сьома тридцять вечора по Литві, і я стартую на другу, на друге завантаження. Це хана! Щось понеділочок тако напряжненький, але звикаємо, звикаємо до руля, звикаємо до роботи, тому що е, відпочинок був тривалим, від всього відвик, так що за понеділок добре звикне. Коротше, погнали! А ситуація у нас складається наступним чином. Мали мене перечепити із-за цього матраса, але так вийшло, що я схватив ось друге завантаження в районі Страсбурга, але, виходить, з німецького боку. А це значить тільки одне, що це наш маршрут і мені не потрібно буде перечіплятись. Дуже-дуже погано, тому що я вже себе налаштував на Італію. Але, можливо, ще одне «но». І це «но» полягає в тому, що, можливо, на сервісі не буде того матраса. Якщо його не буде, сказали, будуть висилати його з Литви, ну, з нашої бази, так би мовити. І тоді я заїду наступним разом. Тобто спати я буду більше на цих обоссяних матрасах, але, можливо, зміню лінію. Або менше буду спати, залишу на цій лінії. Ось така от у мене ситуйовіна виходить. Побачимо, як то все буде. Зараз їдемо в Німеччину, сто п'ятнадцять кілометрів до другого завантаження. Сказали, будуть вантажити сьогодні, документи віддадуть завтра, спати можна під рампою. Ну так мені мен сказав, що як і там буде, я ще не знаю. Д С В, ну то така логістика, що працює дійсно цілодобово. Прямуємо на виїзд до автобану і вперед в Німеччину.
дев'ять десять по Литві у нас, тобто восьма десять по Німеччині. І ми прямуємо на фірмочку Д С В. Ді Ес Ві. Якби тільки не було, як минулого разу, що приїду, скажуть, ні, в нас стояти не можна, да й все. Оце буде, звісно, паніка, тому що, блін, в дев'ять годин я в Німеччині хрен де стану. А оце справа, що у нас? Якась парковка також, і там є місця ще справа. Може, це фірма якась, Реве, фірма Реве. Ну, але нам не на Реве, нам далі. Це паркінг фірми, так що туди ми не станемо точно. Ну, їдемо далі, їдемо на наш Д С В, будемо бачити, що нам там скажуть. Хегельман, Хегельман стоїть в промочці, тут місце для автобуса стояти не можна. І тут далі все завалено, забито. Восьма година по Німеччині, гляньте, яка промка, як виглядає. Тупо завалено все. Хрен де приткнешся, якщо захочеш. Тільки де тут в'їзд в це Д С В? От в чому питання. Д С В бачу, а в'їзд поки що ще не бачу. А, і тут Д С В. Тут поставали якісь машинки ночувати. Тут ціла купа легкових, за яких не запаркуєшся, немає місця. Напівпричепи, напівпричепи, напівпричепи. І тут Д С В. Це нам сюди, я так гадаю. Так, Д С В. Направо. Тор, доктор, док, бюро, офіс прямо. Їхать куди? Я хрен його знає. Їдемо прямо. Прикольно виходить, коротше. Приїхать приїхав, а під шлагбаум стати став. А відкрити ніхто не хоче. Що це мені зараз назад заткувати? Ей, йо, нігер. Скажіть хоч щось небудь, йопта.
Так, треба вдіватись, напевно, і йти дивитись, як там назад їхати. Фух, і знаєте, що я вибігав? <laughs> Мені все ж таки не сюди. В інший бік. І розвернуться вони мене не пустять. Будемо задкувати. Поїхали. Давайте виглянемо, чи я тут поверну, чи ні. Ні, я там не поверну. Не варіант. Ну тоді поїдемо іншим шляхом. Ну, коротше, якось так буває. Нічого страшного в тому немає. Прокатались задом, прокатались передом, згадали, що таке робота. І їдемо зараз направо. Цікаво, чи тут відкриється шлагбаум, чи ні. А тепер нам праворуч. Тобто саме сюди.
Блять, заїзди, конечно, ось такі, що ну його нахер. Все ок, ми заїхали. Фуф, давайте будемо дзвонити ще в один домофон. <laughs> Ну не в домофон, а. О, вже й оцінку зіпсували. Ну хер з ним. Так. Наступний домофон. Йо-моє! Дзвонить не прийшлось. Так можна було, да? Ну, дякую. Дякую, що ви мене пропустили. Впустили. О боже, який тут вузький проїзд. Так, шлагбаум пройшли. Отож, шукаємо місце запаркуватися і йдемо щось будемо запитувати тут. От він наш Д С В. Нарешті я потрапив туди, куди потрібно, надіюсь. Я бачу, там далі машинки стоять, поїдемо туди до них, можливо, там буде і офіс. Так, я бачу офіс посередині, швидше за все, що там. О, тут світиться світло, я думаю, що нам десь туди. А тут є якийсь паркінг. Машинку лишимо тут і підемо. Ось там офіс, я гадаю. І так, дружочки, знаєте, як вийшло? А вийшло так само, як і завжди. Поїдь, попробуй. Я, блядь, цьому менеджеру завтра вискажу. Я бачу, він новенький, то будемо його вчити. Ще він мене буде вчити. Коротше, завантаження завтра вісім годин. Сказав повертатись. Стояти не можна. Тепер мені треба їхати десь в промку, шукати місце в цій промці. Що скажете, де запаркуємося, а? Десь треба. Саме головне, що сказав мен, це «Держи мене в курсі». Зараз я тебе буду держати в курсі. Що ж, перший робочий деньочок позаду. Виявився він трішки спекотним в плані роботи, але все добре, все подолано. Десята вечора, я зупинився, все окей. Я вже навіть підготував собі вечерю. <laughs> Так виглядає моя вечеря. Робимо салатик, вечеряємо, лягаємо спатки.